Якщо у вас люди просять поради, будьте людяними, відповідайте чемно і адекватно, тому що якщо людина наважилася вам написати в особисті повідомлення питання, значить, його потрібно відповісти е, правильно, і щоб людина дійсно, якщо ви дійсно рекомендуєте е, те, що людина вас запитує, значить, щоб людина е, дійсно скористалася вашою рекомендацією. Мені написали в особисті повідомлення, чи рекомендую я курси Жені Зарсуса? Да. Я рекомендую. Дивіться, це вже перший факт того, що мене побачили люди, які ми навіть ми ніде не пересікалися. Це було в, в одній соцмережі, не буду озвучувати, але не важно. Е, Я працюю в усіх соцмережах, тому що я купила в Жені курс і я працюю по всіх пунктиках тих, яких він нас учить. Вот, уже є результат, тому що мене побачили і у мене запитують питання, задають мені питання, чи рекомендую я чи ні. Да, рекомендую наполегливо. Купуйте у Жені курс, вступайте в чат, користуйтеся його знаннями. І тими, якими він дає нам постійно кожен день. Ви уявляєте, кожен день. Це не школа, що десять років проходили, там, чи інститут п'ять років, а це кожен день вам дун-дун-дун, учіться, учіться, учіться. Тому купуйте, будь ласка, курс і будьте щасливими, успішними. Женя, спасибо тобі велике, ти супер.